Китайський штучний інтелект DeepSeek випередив всі американські штучні інтелекти. Оці всі ChatGPT від OpenAI, там Llama і так далі. І як же ж це відбулося? Отже, жив собі в Китаї такий собі американський мільярдер, і стало йому скучно. І у двадцять першому році він почав скуповувати різні графічні процесори. Але враховуючи те, що були діяли американські санкції, він не міг повноцінні там останні версії там графічні процесори купити, і він купляв графічний процесор від Nvidia врізані. І плюс в них були досить застарілі самі чіпи. І от вони оце все схрестили, оці обрізані карти, застарілі чіпи. Також вони оптимізували процес навчання і пришвидшили його, і також застосували декілька інших інновацій. І вони створили дуже ефективний штучний інтелект, який перевершив всі остальні штучні інтелекти. А інвестори зараз дивляться на те, як китайці зробили штучний інтелект, і дивляться на те, що Штати зараз інвестують то п'ятсот мільярдів доларів на інфраструктуру для штучного інтелекту, і задаються питанням: а чи потрібно інвестувати ці п'ятсот мільярдів баксів, враховуючи, що от китайці вже на існуючій інфраструктурі і там зі старими чіпами зробили от таку от цукерочку.